Усім привіт! Ви на каналі KAYSOKXYY, мене звати Софія, і сьогодні ми у відео будемо робити розпаковку з Temu. Я вже не пам'ятаю, що я там замовила. <laughs> Я навіть не знаю, що там буде. Я думаю, що там буде, як завжди, якийсь бред, тому що адекватних речей я не замовляю. Але ми з вами зараз подивимося і все з'ясуємо. Все, погнали. Приїжджає ось це добро в такому пакеті від Нової пошти. Може, не від Нової пошти, але приїжджаю в страшному пакеті. Мені це взагалі не нравиться, тому що коли я дивлюсь відоси і обзори на розпаковки з Temu, там така упаковочка з логом, брендом, всі діла. Я понимаю, що це проплачено. Ну ладно, я все-таки безплатно работаю, поэтому поїхали. Бля. Я відкрила це добро і дивлюсь, тут уже щось видніється. Почну я вам з чисто класної рекомендації. Взагалі, я вже другий раз замовляю отакі ватні диски. Якщо ви бачите, звісно. Ось. Та бля. Просто балдежні ватні диски, объясню чому і покажу, в принципі, вам. Для порівняння я взяла ватні диски від якогось бренду з Єви. Вони такі, знаєте, типу, обшарпані. Отаке, коротше. Ось. І взагалі ніяк, ну мені взагалі не заходять. А тут, от чому я їх замовила, бо зараз впаде бляха-муха посилка, вони отакі. Вони з швами, вони офігенні. Типу, вони не розлазяться, їм взагалі нічого не бракує, і вони такі приятні на ощупь. Поэтому, типу, тут я замовляю вже 10-й, мабуть, раз, ладно, я брешу, другий. Але тоді я замовила три упаковки, а зараз я замовила одну. Так от, оце воно того вартує. Ех, наступний лот — це у нас отака от масочка, як я розумію, денна, нічна, типу, і я її зараз розпакую і подивлюсь взагалі, що там таке, тому що замовляла я навіть не пам'ятаю коли і як, і що. Ну, коротше, побачимо. Отака у нас масочка виглядає. Типу, щось я не того ожидала побачити на картинці, тому що там прям була отака, я думала, що це буде баніще.
Спиртярою такою воняє, що бляха-муха, дід може випить перепутать. Тоже жижка така біла, не буду я її сильно перехилять, бо виліться. Звісно, стрьомно буде наносити на своє красиве нівібічське лице. Але що зробиш? Я це вже заказала, правильно, правильно, поїхала далі. Наступне це, коротше, масочка від бренду Sakura. Розкажу і заспойлерю немножечко. У мене є отакий кремчик від цього, від Sakura, коротше, де ти там є? От. Він офігенний, він настільки зволожує, що я ніколи не думала і не бачила кремів, які прям охеренно отак от зволожують. Тому я замовила ще дещо від Sakura, від цього бренду. І давайте будемо розпаковувати і дивитися, що тут таке. Іде в нас у такій упаковочці, прикольній, і сама. Оті, боже, подивіться, що це таке? Що це таке маленьке? Вау! Ух ти! Я так розумію, це маска. Але маска для обличчя, напевно. А, це глиняна маска, йопта. Ну, покажись. Вау, рука труситься, як в алкоголіка. Це глиняна масочка, то я буду наносити. Пахне, так як пахне в мене кремушек. Блін, і замазалась. І взагалі, ну, прикольненько. Так красивенько, я би сказала. От така баночка малесенька, малюпусінька. Але я думаю, що буде ефект вау, тому що Сакура мене ще не підводив як бренд. У нас є ось такий цікавий пакетик, і я не знаю, що там. Предполагаю, що тональна основа з Китаю. І зараз я буду відкривати і дивитися. Поїхали, подивимося, що там таке. Друзі, я вгадала, це тональний крем, називається Хісуї. Хісуї. Коротше, якось отак. Упаковочка, до речі, прикольна. Бля, і упаковочку я благополучно рву нахрен, я не вмію відкривати. Отакий тональний засіб. Ух ти. Ну, виглядає вообще, скажіть, балдежненько. Та, блядь, ти можеш, сука, сфокусуватися? Спасибі. Ось така штучка у нас. Із дозатором, як ви бачите. І я, хочете, запишу нове відео, де я тестую саме косметику з Китаю на собі. А зараз поки розпаковка, тому без обид. Поїхали далі вообще, базар. Тут, коротше, тоналка. Наступне отаке. Тоже непонятно, що тут лежить, але пише вроді консилер. Якщо це реально консилер, то давайте розпаковувати. Я вгадала, це консилер. Тоже на якомусь китайському, блін, і попробуй же ж відкрий, понімаєте? Ух ти, понаробляють щось таке, і ти Потім не знаєш, вау! Ну давай! Вау, какой красивый естетичний консилер. Та ти шо? А, він такий рожевий, друзі гарбузові. Я буду рожева пікмуха. Бля, це я замовила рожевий, тому що спеціально рожевий, спеціально, понимаєте? Щоб, типу, попробувати від Maybelline, то є рожевий, а це, коротше, з Китаю. Но це все буде в новому відосі, так що ставте лайк, якщо ви хочете це побачити. Говорю, як пікмуха, ну блін. Я так розумію, ось у нас буде туш. Ну так, якщо з краєчку подивитись, давайте розпакуємо і просто глянемо, чи це реально буде туш, я собі щось не передумала, ну типу, бля. Ладно, без пиздежа. Ану, ану. Упаковочка, наче ця туш не коштувала там пару копійок або пару гривень, або то вона коштує мільйон. Така коробочка, давайте 01 пише. Розірвемо і розпакуємо. Это. Ух ти, йопа. О боже, вау! Яка вона красива, блискуча, відзеркалена. Опа. Я просто бачила відгуки, що в відгуках вообще. А ну-ка, бля, бля. Покажи щоточку. Oh my goodness. Захотіла накрасити собі реснички. Падло ще й не закручується. Але виглядає кайфово, кайфарик, бля. Наступне це або тіні, або якась контурна палетка. В принципі, я забула, але, по-моєму, щось із цього. Давайте будемо розпаковувати і дивитись, що це. Друзі, це хайлайтер! Це хайлайтер! Oh my goodness. Просто у мене куча хайлайтерів, а я все не можу задовольнитись одним. Вау! Я пікмуха настояща. Вау, какой красивый камушек. Сапфір, что ли? Не хочу тестити, я нове відео запишу, тоді потещу. Ви просто ставте лайк, і ще раз нагадую, щоб я випустила такий відос, коли я тестую косметику з Китаю. Вау, ну красивенько, красивенько, мені нравится упаковочка. Я надіюсь, що в роботі він буде такий сексуальний, як і на вигляд. Де? Отут, отут. Я навіть не буду вгадувати там або то, або інше. Тому що я вже не вгадала з хайлайтером, я думала, що то або інше. Давайте розпаковувати. Подивіться на цю красиву упаковочку. Бля, будто я розпаковую какую-то косметику Диора. І не можу розпакувати, понимаете, блядь? Треба рвати коробку. Не, все-таки я не порву, бо, бля. Та бля, ну що за бред?
Я серйозно не можу порвати, я до вас вернусь. Обов'язково як відкрию. О, мій Бог, це ж румяни! Це румяна, боже, подивіться, яка красива палеточка румян. Боже, які ніжні відтіночки на моє прекрасне чорне обличчя. Вау, боже, я хочу це з'їсти. Просто балдеж. А це мені. Так що переходимо до слідущої розпаковочки. Отака у нас упаковочка, і я здогадуюсь, що це. Це бальзам для губ, якщо я не помиляюсь. Так, це бальзам для губ. Отака у нас упаковочка йде мила. І зараз я вам покажу, що там всередині. Охереть, ви це бачите? <gasps> Боже, як це мило, бля! Я на таке ведусь просто як чмо вонюче. Опа. А ну-ка. О, боже, ви просто гляньте, наскільки це, типу, круто. Та не мене показуй, покажи помаду людям. Бляха, айфончик. Отак? Отак покажеш? Покажеш. Боже. Охереть! Боже, воно настільки вкусно пахне, і воно так охеренно на губи ложиться, що це капець. Але ця упаковка просто, просто, це просто. О! Все, я просто реально pick me. Вау, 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 мені подобається! Далі від бренду Sakura є ось такий SPF. Вообще виглядає прикольненько. Так стильненько вписується в мій хаус. І. А як це відкриваю? А. Бля, ще й капнула. Гі! Коротше, пахне сакурою. В принципі, весь їхній продукт і бренд, можна так сказати, пахне сакурою. Прикольненько. Потім буду тестувати разом уже з тим, як я буду робити собі макіяж. Клас, балдеж, да? SPF використовувати потрібно. Я повірила Тіктоку, поэтому я й повелась на ось це. Поїхали далі, там ще залишилось дві штучки. В своїх руцях я тримаю, коротше, ще один конкурентний бренд Сакурі, це Milk. Тут у нас іде, напевно, сироватка, така от упаковочка у вигляді корівки, а тут крем під очі. Я так розумію. Давайте крем під очі розпакуємо або порвемо його. Порвемо цю корівку. І подивимося, як він виглядає. Подивіться на цю милу. <laughs> Хай-хай. Милоту просто така упаковочка. Ой.
Тут такий ролик. Я надіюсь, що нічого не поламала, правильно? Как-то вообще. Короче, якось він работає, я так понимаю. Може, попробую. У-у-у. Це вообще крем під очі? Пахне молочком. Блін, кайфи, але це треба під очі. Добре. Вау! Ну подобається мені оце всяке таке упакуваннячко продуктів. А розпакуємо з вами. Да, це сироватка. Оці бозі, бозі, що це у нас тут таке? А це у нас сироватка, вау! Така маленька, як член бившого. Ой. Пахне, знаєте, таким молочком приємним. Така милота. Буду, короче, ходить красиво. Да. Вот. І вот. Це були два останніх у нас таких товари з Китаю. Тепер йдемо до висновку. Ну що, це була вся розпаковка, товарів небагато, правда, але я прям чувствую. <laughs> Товарів небагато, але прям класні продукти є. Сакура і Мілк, тобто я дивилася, там дуже багато позитивних відгуків, так само, як і на косметику. Але якщо ви хочете, щоб я зняла макіяж з цією косметикою з Китаю, то поставте, будь ласка, лайк або напишіть коментар. А з вами була я, KAYSOKXYY. Дякую, що подивились цей відос. І знаєте, що я хочу сказати? Що я так обожаю Китай, тому що там такий хлам є, що немає навіть в Аврорі. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось у наступному відосику. Пока-пока. Поки мене не з'їла біополярка.